Сили оборони України активно використовують дрони камікадзе не тільки від західних компаній, але й від українського виробника. Безпілотник RAM-2 – це дрон камікадзе, створений на базі українського БПЛА «Лелека-100». Тактико-технічні характеристики цієї зброї наступні. Може перебувати у повітрі 55 хвилин, дальність дії до 30 км. Безпілотник має електричний двигун, швидкість руху 70 км на годину. Крім того, цей безпілотник у повітрі майже безшумний. Має бойову частину 3 кг, яка може бути термобаричною, бронебійною або осколково-фугасною. Точність влучання у ціль до 1 метра. Безпілотник має камеру з 10-кратним оптичним зумом. Крім того, за потреби RAM-2 може в автоматичному режимі повернутися на базу і приземлитися на парашуті. Запускається з мобільної катапульти. Тайвань передав Україні незвичайні дрони-міномети. Тайванська компанія постачає безпілотники в Польщу, а звідти їх возять в Україну. Збройні сили України вже їх використовують. Це ударний дрон, який може нести до 8 мін калібру 60 мм або боєприпасів інших калібрів на замовлення клієнта, наприклад, 81 мм або 120 мм. Корпус складається з 30-дюймового вуглецевого волокна, а стійки для 8 спарених гвинтів із кількох композитних матеріалів авіаційного класу можуть складатися для зручності транспортування. Відомі характеристики дрона. Час польоту до 40 хвилин, дальність дії 20 км. Загальна вага з боєприпасами 42 кг, максимальне навантаження 140 кг. Три ударні безпілотники «Байрактар», на які збирав кошти фонд Сергія Притули, вже прибули в Україну. Про це повідомив Сергій Притула. Безпілотники стають на бойове чергування і допомагатимуть Збройним силам України. Раніше турецька компанія «Байка Макіна» повідомила, що три народні безпілотники «Байрактар» вже на території України. Нагадаємо, 22 червня о 9 ранку Сергій Притула оголосив про збір коштів на три безпілотники «Байрактар» турецького виробництва. Планували зібрати 500 мільйонів гривень протягом тижня, але вже за 3 доби українці спромоглися назбирати 600 мільйонів, і Сергій Притула зупинив збір. Багатоцільовий ударний безпілотник «Байрактар», кошти на який збирали у Литві, вже використовують Збройні сили України. В Україну з Литви безпілотник «Байрактар» з ім'ям Яструб прибув 9 липня. Нагадуємо, що у червні Литва підписала контракт з Туреччиною про безоплатне отримання безпілотника «Байрактар» для потреб Збройних сил України. Щоб купити ударний безпілотник для України, об'єдналися громадяни Литви на знак солідарності. Понад 5 мільйонів доларів було зібрано всього за 3,5 дні, переважно невеликими сумами. Це був перший випадок в історії, коли звичайні люди збирають гроші, щоб купити ударний безпілотник для захисту іншої країни. На авіабазі повітряних сил Литви 6 липня відбулася презентація литовській громадськості цього дрона разом з боєприпасами до нього.
Фонд «Повернись живим» придбав безпілотний авіаційний комплекс «Байрактар» загальною вартістю 16,5 мільйонів доларів. Це наймасштабніший реалізований проект, повідомили у фонді. Як сказав директор фонду, фонд «Повернись живим» вперше в історії реалізував проект закупівлі ударного безпілотного комплексу в складі трьох літаків, засобів ураження наземних станцій і всього необхідного обладнання. Вперше в історії України волонтерська організація забезпечила військових подібним типом техніки. Йдеться про автономну систему, до якої входять система повітряного зв'язку, мобільний комплекс наземного управління, наземний термінал передачі даних, система розпізнавання свій-чужий, три ударних безпілотники, декілька десятків коригованих авіаційних боєприпасів та інше необхідне наземне обладнання і запасні частини. Українські сили спеціальних операцій використовують ударні безпілотники «Punisher». Безпілотник працює у парі з іншими розвідувальними авіаційними апаратами. Ударні багаторазові безпілотні літальні апарати «Punisher» виробляє українська компанія. У квітні стало відомо, що сили спеціальних операцій мали отримати перші 5 комплексів. Заявлені виробником характеристики ударного БПЛА «Punisher». Максимальна швидкість 198 км на годину, крейсерська швидкість 22 метри в секунду, час польоту 90 хвилин, максимальна дальність роботи 45 км. Безпілотник використовує малогабаритні некеровані фугасні авіабомби. Стандартні авіабомби мають довжину 500 мм. Українські військові розробили дрони камікадзе, які мають бойову частину з переробленої гранати РКГ-3. Саморобний дрон камікадзе складається з квадрокоптера та оснащений зарядом вибухової речовини. Бойова частина зроблена з переробленої ручної кумулятивної гранати РКГ-3. Руків'я гранати було видалено. РКГ-3 призначена для ураження танків, самохідних установок та інших броньованих машин, а також для руйнування оборонних споруд. Для українських військових благодійники підготували 20 баражуючих боєприпасів «Армейт». Улітку цього року Олег Гороховський, Монобанк та United24 зібрали 64 мільйона гривень для проєкту «Армія дронів». На ці кошти вирішили придбати 40 ударних безпілотників «Армейт». Першу партію з 20 безпілотників українські військові вже отримали ще минулого місяця, другу відправляють зараз. Баражуючий боєприпас «Вармейт» розробки польської компанії Electronics вперше представили у 2014 році. Виробник вважає боєприпас хорошою альтернативою керованим протитанковим ракетам. Оператори позначають точку на карті, потім надають дані автопілоту для удару, і безпілотник самостійно уражає ціль. Надмалий розвідувальний БПЛА Black Hornet вже використовують українські спецпризначенці. Про це повідомляють у соцмережах. Black Hornet – це розробка норвезької компанії. Невеликий дрон гелікоптерного типу важить всього 18 грам і може працювати без підзарядки протягом 25 хвилин. Маючи діаметр основного гвинта в 120 мм, безпілотник розвиває швидкість понад 20 км на годину. Дальність його польоту приблизно 2 км.
Цей БПЛА простий в експлуатації та досить міцний, його важко виявити. Комплект складається з двох дронів, зарядного пристрою та планшета управління. Міністерство оборони Норвегії називає розробку лідером світового ринку. Цей дрон вже використовують збройні сили більш ніж 30 країн. Безпілотник виконує завдання розвідки та визначає цілі. Раніше Норвегія та Велика Британія об'єднали свої зусилля для придбання норвезьких мікродронів Black Hornet для передачі їх Україні. Збройним силам України передали три українські безпілотні літальні апарати «Скіф». Безпілотники «Скіф» використовуватимуть для проведення розвідки. Так, ці дрони мають потужну камеру, працюють в умовах радіоелектронної боротьби та можуть залетіти на 130 кілометрів у глибокий тил. Крім цього, під час передачі трьох безпілотників армія дронів відправила Збройним силам України ще 8 БПЛА, серед яких «Скіф», «Мавік 3» та «Метріс 300». Вартість одного дрона «Скіф» понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. Нагадаємо, безпілотний літальний апарат «Скіф» в Україні використовують для моніторингу поверхні землі та картографування в інтересах аграріїв, служби надзвичайних ситуацій, комерційних та державних компаній. 26-та бригада та 120-й розвідувальний батальйон Збройних сил України отримали від благодійного фонду безпілотні авіаційні комплекси «Посейдон» загальною вартістю понад 700 тисяч євро. Зазначається, що для наших захисників придбали безпілотні авіаційні комплекси «Посейдон H10» та «Посейдон H6». Дрони розроблені кіпрською компанією. Нині бійці проходять навчання і вже незабаром почнуть використовувати ці БПЛА. 120-й окремий розвідувальний батальйон отримав дрони «Посейдон H6». Це габаритніший безпілотник, який може піднімати вантаж вагою 25 кг. БПЛА може підійматися на висоту до 4 км і здатний літати 7 годин без приземлення. Дальність польоту «Посейдон H6» становить 850 км, а дальність супутникового зв'язку 150 км. Безпілотний літальний апарат має крейсерську швидкість 110 км на годину та максимальну швидкість 150 км на годину. Також БПЛА оснащений бензиново-електричним двигуном. Військові отримали комплекс безпілотників H10 «Посейдон МК-2» для десантно-штурмових військ. Його купили за кошти волонтерів. Вартість комплексу 318 тисяч євро. Військові вже пройшли необхідне навчання для використання комплексу. Ці безпілотники дозволять посилити артилерію, вони можуть діяти для всіх бригад, які перебувають в одній зоні відповідальності. Безпілотники H10 «Посейдон МК-2» мають дальність роботи 150 км, висота до 4000 метрів, крейсерська швидкість 75 км на годину. Безпілотники оснащені засобами захисту від радіоелектронної боротьби, мають ізраїльську оптику та тепловізійну камеру. Це безпілотний літальний апарат середнього класу, який забезпечує портативність і здатність виконувати таємні операції. Безпілотник можна перевозити позашляховиком або пікапом і готувати до роботи менш ніж за 10 хвилин.
Військові 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України отримали безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія» українського виробництва. Зазначається, що завдяки такому безпілотнику десантники зможуть проводити розвідку та коригувати артилерійський вогонь. «Валькірія» – це безпілотний авіаційний комплекс військового та цивільного призначення для моніторингу повітряної розвідки, відеоспостереження та коригування артилерійського вогню вдень та вночі. До його складу входять три безпілотні літальні апарати, денне та нічне корисне навантаження, наземна станція управління, антени та додаткове обладнання. «Валькірія» повністю автоматична на всіх етапах виконання польотного завдання. Тим самим усувається необхідність безпосереднього пілотування безпілотником. Для денного і нічного використання безпілотник «Валькірія» оснащується широким арсеналом корисних навантажень. Підтверджено високу надійність роботи в умовах протидії засобів РЕБ. Фонд «Повернись живим» продовжує передавати у військо комплекси для аеророзвідки і цього разу повідомили про передачу безпілотника «Лелека-100» в артилерійський підрозділ. Підкреслюють, що «Повернись живим» у квітні закупив 25 таких комплексів. Кожен комплекс – це два літаки та наземна станція. «Лелека-100» розвиває швидкість до 140 км на годину та коригує вогонь артилерії на відстані 50 км. «Лелека-100» був створений для вирішення завдань з аеророзвідки і патрулювання, картографування місцевості з можливістю передачі оперативної інформації та отримання точних географічних координат у режимі реального часу. Волонтери купили 382 безпілотників на понад 75 мільйонів гривень для українських військових. Придбанням дронів займався фонд «Повернись живим». Партію цивільних безпілотних літальних апаратів купили завдяки допомозі та внескам звичайних громадян та організацій. Найважливіше, за словами представників фонду, що більшість із придбаних безпілотників, а це 264 одиниці, мають тепловізійну оптику. У «Повернись живим» наголосили, що роль квадрокоптерів сьогодні важко недооцінити, тому забезпечення українських військових безпілотниками є одним з ключових напрямків роботи благодійного фонду, як зазначили у фонді, і навчені пілоти – ще один пріоритет нашої команди. Ми насичуємо пташками підрозділи, де вже є професійні оператори, та готуємо їх там, де фахових пілотів не вистачає, після чого передаємо техніку в руки вже навчених військових, які розуміють правила та принципи застосування БПЛА. Компанія «Метінвест» збільшила бойовий штат дронів сухопутних військ та розвідників Головного управління розвідки на 300 безпілотників на загальну суму майже 1,5 мільйона доларів. Як повідомили у прес-службі компанії, дрони обладнані тепловізорами і оптичним зумом, тож військові за їхньою допомогою зможуть відстежити техніку і живу силу навіть вночі. Що стосується характеристик БПЛА, то вони мають додаткові батареї, можуть пролітати 10 км та бути в повітрі приблизно 40 хвилин. Військові отримали вже понад 800 дронів від компанії.
У межах ініціативи «Армія дронів» до українських військових відправили ще майже 200 безпілотників «Mavic 3» та «Matrice 300». Про це повідомив міністр цифрової трансформації. Як він зазначив, «Армія дронів» та United 24 продовжують посилювати Збройні сили України. Ще 179 безпілотників вирушили до наших військових, 146 «Mavic 3» та 33 «Matrice 300». Такі дрони можуть літати до 24 годин на максимальну відстань 160 км та на висоті до 5 км. Вони оснащені декількома камерами з тепловізором, датчиками положення та програмним забезпеченням. Їх складно помітити і ще складніше збити. БПЛА дозволяють моніторити ситуації, змінювати військові стратегії та зберегти якомога більше життів наших військових. Група Метінвест передала Головному управлінню розвідки чергову партію дронів загальною вартістю 3 мільйона гривень. Дрони доставили з Нідерландів. Вони мають дальність польоту до 100 кілометрів, обладнані камерою з зумом 80 крат і тепловізором. Така техніка виготовляється вручну та є стійкою до засобів радіоелектронної боротьби супротивника. У компанії кажуть, що загалом Збройні сили України вже мають 500 повітряних очей від компанії. Також Метінвест передав військовим медикам ГУР 20 спеціалізованих машин швидкої допомоги, а підрозділам Збройних сил України 100 автомобілів для воєнних потреб.